Отдыхаем вместе, Хмельницкий.
Привіт, друзі, вас вітає перший суржикомовний колектив України. Ну, для тих, хто не знає, що таке суржик, я зараз быстренько объясню. Суржик – це коли в дівчинки на кофточці написано «Версаче», а на лобі Бердичів. Перший суржик колектив, ми починаємо!
І давайте разом перенесемося в 13 століття.
О-хо-хо-хо. Яка селяночка, які форми. О. Амур, якщо ти существуєш, простріли моє серце так, щоб ми любили друг друга вічно. Амур, ти що?
Який Амур? Монголи! Монголи!
За час до першого сексуального опита.
Дорогі випускники! Цей прекрасний
А тепер переносимося на майстер-клас.
Ну? Ого! Клас! Ого! О!
А чого ти навчився за 5 років в університеті?
Ну, а така ситуація могла бути з кожним. Син перший раз повертається додому трошки п'яний.
Привіт, синок! Як погуляли, як пройшло все?
Привіт.
Як там хлопці? Багато грошей потратили? Були дівчаточки, не були?
Все нормально.
Ну що, бери, розувайся, проходь, давай.
Маю ще трошки погуляю.
Так, Саша, признавайся, пили щось?
Ми нічого не пили.
Пиво пили?
Нічого не, мамка, ми нічого не пили.
Вино пили? Горілку пили?
Коля мені обіцяв, що ти додому прийдеш тверезий.
Він козел, я з ним більше не общаюсь.
Ти як про батька говориш? Будь ласка, подивись, подиви на нього, поговори.
Привіт.
Привет.
Щось пив?
Нет, ти що?
А ну дихни. Красавчик.
Так, це що таке? А ти чого в куртці?
Ми підемо ще трошки погуляємо.
Я вам зараз гуляю обом, я
Друзі, знаєте, деякі люди спілкуються з особами іншої статі, ну трошки по-іншому. Дивимось.
Дивись, Андрюха, зараз ми Свєтки смс-очку напишемо.
А ну.
Боже, мені Сережка написав, який мені нравится, я така щаслива, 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 щаслива. Що мені делать? Що мені делать?
Так, успокойся, заспокойся.
Що мені? Все, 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 успокойся. Да.
Швидко не відписуй, бо подумай, що влюбилася.
Да.
І довго не затягуй, бо подумай, що овца.
Точно.
Зараз.
Ага.
О! <laughs> Влюбилася в пса! <laughs> Дивись і вчись, гросмейстерська пауза.
Може, він вмер? Може, його насилує хто, я не знаю. А я знаю, чи він не пише, бо всі мужики сволочі, він теж сволоч. Ну, пожалуйста.
Одесь от щас.
Що ти робиш? Беру таксі, йду до тебе.
Стоять! Дай сюда. Учись.
Сижу, читаю книжку. О, то вона в комнаті не одна. Короночка.
Твоя улыбка так нужна мне, ты як лучик солнца по весне. Я йому дам.
Що? В смысле?
Другий шанс йому дам. Він такий молодець вообще.
Дзвони.
Я боюсь, давай позвониш ти, ніби це я. Ну, пожалуйста, ну, пожалуйста.
О, Андрюха, Андрюха, вона дзвонить, що робити?
Не, бери трубку давай!
Яку трубку я тільки смс-кою переписуюсь?
Давай я типа візьму, типа це ти.
Ну, давай, давай.
Алло?
Алло, привет.
Привіт, мала.
Це що ти, Андрюха?
Оксана?
Ви що там два придурки з нас ржете?
Чуєш, кобила, закрий рот!
Сам ти козел!
Помогла, поміг, спасибо.
Дорогі друзі, ви знаєте, насправді на заході України кажуть, що в Хмельницькому живуть москалі. На сході України кажуть, що в Хмельницькому живуть западенці. Перший суржикомовний колектив "Ми об'єднуємо Україну".
Я знаю, що про нас говорять люди, що ми говоримо не як треба, не як всі, та розуміють нас, де ми не були. Це все тому, що люди ми прості. Ми столиці, базар, Хмельницький, суржик то є язик наш привичний, руки свої ти підіймай, давай, давай, західний світ, правду завжди, свою любов у серці неси, якщо не кохав, то пограй, давай, давай.